Колеги, мої вітання. Сьогодні давайте поговоримо, як додавати за допомогою браузерної версії Мрії, бо через мобільний додаток додавати теми уроків ми не можемо. Тобто, коли ми заходимо в урок, як ви бачите, теми не додано, натискаємо на теми і пише, що немає тем у списку. Тобто створіть його на веб-порталі Мрія. Давайте ми це зараз зробимо. У мене було на каналі відео, як додавати планування уроків, але зараз трошки внесли корективи, тобто є зміни. Для цього давайте зробимо наступне. Переходимо в журнали. У мене зверху є три категорії, по яких я можу переходити. Усі предмети, оскільки я адміністратор, мої предмети і мій клас, оскільки я класний керівник. Переходимо в мої предмети і давайте я вам покажу на прикладі восьмого класу. Натискаємо восьмий А, переходимо зверху на вкладку «Планування». Додати календарне планування можна кількома способами, можна вносити їх вручну, але ми, звичайно, будемо робити все максимально швидко. Натискаємо «Запланувати теми» у верхньому правому куті. Далі. Є, відповідно, скопіювати інший план, про це чуть пізніше. Давайте ми використаємо шаблон плану. Натискаємо «Використати шаблон плану» і нам потрібно завантажити шаблон. Натискаємо «Завантажити шаблон». Як ви бачите, шаблон було успішно завантажено. Для зручності всі свої планування я розмістив на Google диску, тому маю постійний доступ і рекомендую зробити вам так само. У мене є папка «Плани» і, відповідно, двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Сюди я хочу завантажити і цей шаблон. Натискаємо правою клавішею на вільному місці, вибираємо «Завантажити файл». Знаходите свій шаблон, який ви завантажили, він у мене в папці «Завантаження», і завантажуємо його собі на диск. Я його, відповідно, завантажую у папку «Планування». Ось він є. Оскільки я буду зараз працювати з восьмим класом планування, відкриваю восьмий клас. У мене є планування розроблене. Тепер також я відкриваю шаблон календарного плану. Як ви бачите, завантажився шаблон, в якому є нумерація уроків і назви тем уроків. І важливо, щоб шаблон спрацював, будь ласка, не додавайте нові колонки та не змінюйте назви наявних колонок. Що ми зараз робимо? Переходимо на вкладочку з нашим плануванням. Ви це можете зробити будь-яким доступним для вас способом. Копіюємо, виділяємо уроки, які нам потрібні. Ось, наприклад, перших дев'ять уроків, правою клавішею копіювати або контрол С. І, відповідно, вставляємо у нашу таблицю контрол В. Як ви бачите, дев'ять уроків додавалися. Робимо наступні уроки, виділяємо наступні уроки, контрол С, копіюю, контрол-В вставляю. Так, двадцять уроків ми вже додали, так, по нумерації двадцять. І так само додаємо наступні уроки. У нас в першому семестрі буде тридцять уроків, тому, відповідно, буде задіяних тридцять рядків. Одна дуже важлива деталь. Спілкуючись з розробниками та менеджерами, зрозумів таку річ, що при додаванні планування через шаблон, якщо у вас є однакові теми, повністю однакові теми, то система може сприйняти їх як за повтор. От, наприклад, розв'язування компетентнісних задач у мене двічі. То я, наприклад, ставлю сюди, додаю цифру один, щоб в мене були різні ніби теми. Так само є текстові поля, так, я також добавлю цифру один, потім я її можу відредагувати, цю інформацію теми. От, і, відповідно, є ще використання перемикачів. Також додаю цифру один. Це важливо. Розробники сказали, що цей баг вони виправлять, але щоб перестрахуватися, ми, відповідно, зробимо такі зміни. Тому що замість тридцяти уроків, ось, наприклад, три однакових теми, буде двадцять сім доданих. Щоб вручну їх не дописувати, не додавати, ми зробимо такі невеличкі корекції. Цю частину ми зробили, шаблон сформували. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно його завантажити на портал Мрія. Для цього перше, з Google диску ми його завантажимо собі на, на свій комп'ютер. Натискаємо «Файл», «Завантажити» і як Microsoft Excel. Шаблон, як ви бачите, завантажено з цифрою один. Тепер переходимо на портал Мрія. І наступний крок – виберіть заповнений шаблон, щоб імпортувати його в Мрію. Натискаємо кнопку «Перетягніть сюди» або «Виберіть заповнений шаблон». Натискаємо. Папка завантаження і, як ви бачите, шаблон календарно-тематичного плану один. Його можна було відразу заповнювати в себе на комп'ютері. Я показав варіант, який для мене зручний, щоб шаблон зберігався разом з моїми планами. Натискаємо шаблон календарно-тематичного планування. Він сюди імпортувався і натискаємо кнопку «Імпортувати». Ось давайте перевіримо всі наші тридцять уроків додані одним кліком. Тепер ми можемо, наприклад, перемикачі, от і бачите, у нас використання перемикачів, глобальні зміни, то ми можемо, наприклад, відредагувати тему, забрати цю одиничку, зберегти зміни. Далі текстові поля ми так само можемо відредагувати і змінити одиничку. І ще в нас одне було повторення розв'язування задач, відредагувати тему і змінити одиничку. Ось так швидко ми додали всі теми. Давайте тепер відразу перевіримо, чи додалися теми у мобільному застосунку. Натискаємо на восьмий А, натискаємо теми. Тепер ми відмічаємо потрібну тему і додаємо до уроку. Для мене зручний варіант буде автоматично додати всі теми за своїм порядковим номером. Для цього ми можемо перетягувати теми уроків.
Або просто натиснути кнопочку «Автопланування». Всі уроки відразу додавались, і тепер вам залишається тільки виставляти оцінки та відмічати відсутніх. І за таким самим принципом ми імпортуємо календарне планування на інші класи. Переходите в журнали, мої предмети, вибираєте клас, наприклад, я там вибрав восьмий В, зверху вибираємо планування. І так само з шаблону, або можна скопіювати інший план з доданого уже класу. Ось таким чином швидко можна додати календарне планування.